Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
От і свята дочекалися, от і в хаті в нас прибрано, і все в нас гарно, і на столі достаток. А що ж це таке, що немає колядників?
Чомусь немає, будемо чекати, коханий.
Зараз піду до вікна, буду виглядати.
Ходімо.
Буду закликати.
Пішли.
Пане господару, дозвольте заколядувати.
Колядуйте!
Добрий день вам, господарю! Щиро вас вітаємо! Щастя, миру і добра в році цім бажаємо.
Хай Господь дає натхнення в праці і в коханні. Збудуться нехай усі ваші побажання.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Вам різдвяні шлем вітання, побажання довгих літ. Хай гаряча віра в серці вам розтупить смутку слід.
Слава, слава, навіки слава, слава Богу і Творцю, народженому у вертепі, слава Ісусові Христу, народженому у вертепі, слава Ісусові Христу, Здоровим всім з Різдвом Христовим, бажаєм щастя і добра. Многая літа, благая літа, многая, благая літа, многая літа, благая літа, многая, благая літа.
Пане господарю, виносьте дохід, бо понесем хату на лід. Не треба нам ковбасу і не треба сала, лиш би перемога на якнайшвидше дісталась.
І так.
Дякуємо вам, що ви нам гарно поколядували.
І вам дякую. Дякуємо вам. Щоб ви були живі, здорові і за рік діждали.